Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі рубрика, в якій ми обговорюємо події, що відбуваються в соціальній, комунальній та інформаційній сферах життя Подільської громади і нашого регіону. Думаю, що багато хто здогадався, що темою сьогоднішньої програми стане негода, яка охопила нашу країну і, на жаль, не обійшла й Подільську громаду. Дощ та мінусова температура перетворили місто на льодове царство. Пошкоджені і повалені дерева та обірвані електричні дроти, шар криги на дорогах. З даними явищами довелось боротися працівникам комунальних установ громади. З першого ж дня із самого ранку комунальна техніка займалась очищенням і посипанням головних доріг. Співробітники чистої громади розкидали пісок на дороги і тротуари, а працівники управляючих компаній працювали у житловому фонді. Але через дощ, мінусову температуру та вітер ті ж самі тротуари буквально через двадцять-тридцять хвилин знов покривались кригою. Людського ресурсу просто не вистачало, і тому на другу добу до боротьби зі стихією долучились й інші комунальні підприємства громади. Подільськ теплокомуненерго, водоканал, міськсвітло, меморіал-сервіс. Вони не тільки обслуговували власні мережі та зони відповідальності, які постраждали від стихії, а й надавали техніку і людей для очищення вулиць. До ліквідації пошкоджень та до прибирання міста долучились і працівники закладів освіти, які очищали внутрішні прилеглі території, працівники бюджетних, соціальних установ і працівники виконавчого комітету. Всі намагались зробити свій внесок, щоб якнайшвидше Подільськ зміг повернутися до звичного і комфортного темпу життя. Також необхідно відзначити відповідальних підприємців і небайдужих подільчан, які допомагали в рамках своїх можливостей. Але навіть так, об'єднаними зусиллями для боротьби з негодою та її наслідками довелось працювати у надзвичайному режимі кілька днів. І необхідно зазначити, якщо хтось не помітив, що в такій складній ситуації опинились практично всі населені пункти району. Це наша спільна біда і проблема. Ні, ніхто не каже, що обійшлось без проблем і всі ідеально впорались. Багато хто хотів би, щоб дороги були очищені від льоду та посипані просто в одну мить і по всьому місту. На жаль, через війну вся країна і Подільська громада в тому ж числі відчувають на собі кадрові труднощі. Вони не дозволяють забезпечити необхідну кількість робочої сили. Це складна, але об'єктивна реальність.
Однак місцева влада, виходячи з наявних ресурсів в умовах війни, робить все можливе, щоб вирішити проблему. Проте, як і раніше, знаходяться псевдоексперти, яких я згадую практично в кожній програмі. Таким людям не важлива об'єктивна реальність, їм геть все одно на реальні проблеми населення. Вони хапаються за хайп, за інформаційний привід, який дозволить взяти якусь проблемну ситуацію і роздмухати її, додати їй, так би мовити, пального, що палало на весь інтернет. Об'єднати людей, закликати до спільних зусиль для того, щоб разом ліквідувати наслідки негоди, запропонувати свою допомогу? Ні, це другорядне. Головне – це висловити думку, яка буде близька незадоволеним глядачам і читачам, та вкотре спробувати облити брудом тих, кого вони вважають своїми опонентами. Але виникає питання, хто для них опоненти? Звичайні співробітники комунальних підприємств, які практично цілодобово працювали, не думаючи про себе? Ті, хто під лідяним дощем боровся з негодою? На жаль, ці диванні експерти дуже полюбляють ховати свою натуру під маскою доброзичливості та турботи, щоб утримати біля себе лояльну аудиторію. Ще раз прошу вас, шановні глядачі, критично відноситись до інформації в інтернеті, щоб не бути дезінформованими. Наприклад, у одному з фейсбук-ресурсів громади була публікація, ніби подільські швидкі не можуть виїхати на виклик з бази, де вони перебувають. З даного питання ми поспілкувались із начальником відокремленого підрозділу Подільської станції екстреної швидкої медичної допомоги Віталієм Ігнатовим. І ось що він нам відповів.
Та буксують, но, но, но виїжджають. На підстанціях, да, в балки, в окнах у нас ці проблеми є, тому що там не горизонтальне покриття, там великі спуски. Наразі Подільська станція екстреної медичної допомоги працює в штатному, але посиленому режимі в зв'язку з погодними умовами, сильною ожеледицею. В зв'язку з цим е, збільшуються відрізки часу доїзду до адрес майже по всьому нашому округу. У випадку доїзду до е, таких локацій, де ми не можемо добратися у зв'язку з ожеледицею, звісно ж, ми комунікуємо з Де Ес Ен Ес. Е, Де Ес Ен Ес приїжджає, допомагає нам або добратися до локації, або з локації з певної адреси.
Під час подібних ситуацій, як та, що відбулась при негоді, прошу вас, шановні подільчани, допомагати тим, хто знаходиться поруч із вами, не бути байдужими. В такий час необхідно об'єднуватись та працювати разом, щоб швидше повернути своє комфортне життя.
Також це стосується й підприємців. Через сильну ожеледицю на вулицях міста пересування є небезпечним для пішоходів. Особливо ризикованим стають сходи та ділянки біля входів до магазинів, аптек, кав'ярень та інших закладів. Не забувайте, що відповідно до правил благоустрою Подільської громади саме власники та орендатори закладів відповідають за належний стан прилеглої території. Просимо вас терміново звернути увагу на ці ділянки, прибрати лід та посипати покриття піском або спеціальними засобами. Особливо в період з першого по третє лютого, коли буде найбільше зниження температури. А на цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу, бережіть себе і до нових зустрічей в ефірі.